Ось такі є ще два варіанти по Redmi, це Note дев'ять з N F C модулем, також на дві сім-карти, дві тисячі вісімсот п'ятдесят та дві тисячі чотириста. Зараз покажу більш детальніше кожного. сорок вісім мегапікселів основна камера, також є сканер пальця, по ободочку невеличкі притертості, але не суттєві. По екранчику тут є трішечки потертості. Можу, в принципі, поклеїти захисне скло, кому буде потрібно, уточняйте у повідомлення. На білому фоні без вигорань, сто двадцять вісім гігабайт та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще якість основної камери. Тут доволі хороша. В комплекті до кожного дам зарядний шнурочок і ось цей синій, гарненький по стану, невеличкий знизу притертості, але в цілому телефончик в досить хорошому стані. Поклеєна гідрогелева плівка, є трішки царапки, можу переклеїти на захисне скло, але по екранчику, в принципі, без нюансиків. Він йде теж на сто двадцять вісім, одинадцятий Android і чотири гігабайти оперативної. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Кому цікаво, пишіть, звертайтесь у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі, підберу хороший варіант.